Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду знімати йогу два. Другий день. Таких днів ще буде двадцять вісім. Ну, цілий місяць, коротше. Коротше, йога два, і ми починаємо з ось такої вправи. Господи. Ми її робимо п'ять разів. Ось так. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Тепер, що тепер? Тепер давайте ось так зробимо. Ось тако і ось тако лягаємо. Давайте ляжемо на десять секунд просто. І починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
П'ять.
Є. Тепер на другу ногу. А, чекай, нога. Стас!
Здрасте.
В сраку. Так, на другу ногу. І теж на десять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Стас, будь ласка!
Мяу.
Не м'явкай!
Мяу.
Боже мій. Добре, тепер е, ось тако ставимо просто ноги і робимо ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Три. П'ять. Шість. Сім. Дев'ять. Десять.
Все, хай буде десять. Тепер е, ось, ось так, ось тако. Ні, чекайте, як? Е, що придумати? А, ага. Ось таку цю ногу ставимо тако, а цю ставимо вперед. І ось тако до неї лягаємо. Ось так. І давайте затримаємося на десять секунд. Перше. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Шість. Дев'ять. Ой, мені треба вдягатися на футбол.
Треба і тепер направо. Якщо у вас наліво, то, то немає різниці на яку. Окей. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є. Тепер давайте на руки щось зробимо. Давайте знову цю вправу зробимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Є.
Так,
Там. Тепер ось так. Давайте це ми зробимо на одну руку. Е, десь давайте п'ять разів. Давайте. Один, два, три, чотири, п'ять. Ой, п'ять. Все. <laughs> Один, два, три, чотири, п'ять. А, п'ять. <laughs> А, боже. Окей, давайте. Е, що тепер зробимо?
Де другий гетр?
Давайте. Хто?
Гетр, де другий?
Господи. Тепер давайте зробимо що? Ем... Не знаю, давайте.
Давайте нічого не будемо робити і просто сядемо.
Окей, сядемо і. Е... Скільки? Давайте хвилину, ось тако просто посидимо. Давайте тридцять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І останній раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все. Тепер вдихаємо і намасте. Всім пока! Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.